Просилась на вулицю, а сама ось сіла на руки, проситься на руки. Холодно. Сьогодні в нас -9 було зранку. Зараз сонечко і тепліше. І ось на руках сидимо. А підеш гулять? Давай. Трішки погуляємо, приймемо сонячні ванни. Ось я її тут так закутала. <laughs> А вона щось не хоче гулять. Зараз попробую пустити. Ну, іди гуляй. Ти ж хотіла, просилася. Ну, трішки погуляємо, ідем. Стоїть як вкопана. Фендюш, додому підемо? Підемо додому? Вушка трусяться. Ну, пішли додому, пішли. Ходім додому. Ходім? Ти й додому не хочеш, і гулять стоїш. Пішли. Пішли додому. Фенді, домой. Пошли домой. Идем. Ну, пошли. Ходім, скорей. Скоріше пішли. Дивіться, стоїть і все. Ну, на дворі тихо, гарно. Так, вітерець ледь-ледь колихає, не замерзне. Я її закутала, і світер оділа, і міховушку натягла, єле не хотіла, пручинилась. Ну, трішки погуляй. Дивися, яка ти красуня в мене, да? Ну, ти сердилась на мене, я тебе закутала. Ну, нічого. Погуляєш трішечки і підемо додому. А на сонці зовсім тепло, вдалий ранок. Це тільки ранок. Ну, бачите, наша Фенді не любить одягатися. І мені там писали дівчатка, треба їй будиночок якийсь пошить. Та вона не буде в будиночку, ото плед захватила і все, то їй достатньо. А чому я так говорю? Віка купляла їй диванчик, і вона не спала там, потім Віка продала його, ну, не дешево він. Ну, люди купили, я не знаю, чи за ту ціну вона продала, чи може дешевше, але щоб не валявся. Ось така у нас Фенді. На дворі дуже гарно, дуже гарно. Сьогодні 7 січня. Снігу в нас немає, але мороз є. А обіцяли й сніг.
Трішки погуляємо з Фендією і підемо до хати. О, ми вже розвернулися. Фендюша, Фенді, ти на мене сердишся? Пішли додому? Ні додому, ні так не гуляємо. Стоїмо і все, ну на сонечку. Ой. Оце якби не ти, я, мабуть, би й не виходила на вулицю, а то ж ти просилася, а тепер стоїш. Ну і що це буде? Взять тебе на ручки? Фендюш, Фенді, іди на ручки, йди. Іди на ручки. Ой, дивіться, як вона на мене дивиться, обижається. Ну, що це за прогулянка на руках? Дивіться. Оце так ми будемо сидіти. Ну, на сонечко дивимося, так тепленько, да? Ой, мені... Ти важка. Мабуть, уже не 2,5, а 3 кілограми тебе. Ось так. Трішки погуляємо. Ой, чудо. І підемо додому. На сонці так і не здається, що мінуси. Тепло. І красуня. Ось. Ага. Вона не любить, звичайно, коли я її знімаю. Все, пішли додому. Ні, іще погуляємо. Ну, добре, давай. Там собаки лаять, кажи, пусти мене, я щас їх поганяла б, так? Ой, все кутається. І мордочку кутає, дивіться. Да? Ну, йдемо додому. Пішли? М? Ну, підеш додому? Ну, ходім додому, красуня. Пішли додому. Йдемо. Пішли, що ти не хочеш ножками перебирати? Давай. Давай, давай, давай. Треба тобі ще ті чобітки пошить, мабуть. Да? Кажи, я й так не хочу одягатися, а то іще мені чобітки. На що вони мені потрібні? Ось, краса. Ти краса? Пішли. Не буду брати на руки, будеш стоять. Ну, ходім. Ходім додому. Ну, дивіться на неї. Пошли домой, пошли, пошли, пошли. Он трішки підійшла. Пошли, ходім. Пішли додому. Пішли? Я вже йду, відкриваю двері. Пішли. Пішли додому. Давай.
Давай, пішли, пішли, пішли. Ідеш? Дивіться, стоїть як вкопана. У нас щось там летить, але тривоги не було і нічого не видно. А трошки страшно, бо щось тільки що й бабахнуло. Ну, я не зрозуміла, що то. О, Господи Боже, спаси й сохрани. Де воно летить? Чуєте гул який? Ну, в небі нічого немає, не бачу. Ой, Боже. Щось страшне. Я вже й роздягнулася, а Фенді не хоче йти додому, стоїть. Я вийшла по неї, воно щось як бабахне. Я думала, двері відкриті були, думаю, двері так. Та ні, не двері. О, Господи. Нічого не бачу. Господи, летить над моєю головою, не знаю що. Просто його не видно. А, он, воно полетіло. Ой, Боже. І, по-моєму, то не наш. Дуже високо. О, Господи. Я не пам'ятаю, який у нас носик. Там прямий полетів носик. Може, й наш. Фух, єлі побачила, і це так вийшла. Фух. Аж серце замирає. Господи, спаси і сохрани нас. Фенді, пішли додому. Я вже по тебе роздіта вийшла, бачиш? Кажу, ніс був прямий, це чий? Ага, ну слава Богу. Я так злякалася. З праздником вас!
Надіємося, що наші. Саша каже, чужого сюди не пропустить.
Ага.